Добрий день. Сьогодні, сьогодні прийомний день для прокурора.
Викликайте сюди прокурора.
Так, чому нас не приймають?
Приймають громадян, вийдуть громадяни з прийому, буде ваша черга, будь ласка, зайдете на прийом, ніхто ж не відмовляється вас приймати.
Так нам відказали, нам сказали, залишайте заяву і все.
Ні, ну, ну нам відказав, сказав, що нас сьогодні не приймуть. Давайте заяву, вас не приймуть. Як це так?
Давайте вийдуть люди з прийому громадян, тоді будемо повідомляти прокурору, що ви є, так? І вже прокурор.
Ну ми вже сидимо годину, як ще не повідомили.
Так, є люди там на прийомі, то ж так само громадяни, як і ви.
А ну ми не бачили, аби хтось заходив, нікого не пустили.
Ну, от будуть виходити, будете бачити.
Як через задні двері е, пускали?
Звідси сюди заходять.
Ну ми стоїмо з самого початку, ніхто не заходив.
Ну, запрошують людей. Ну от люди стоять, чекають. Ну що я вам говорю серйозно.
Ні, ну люди кажуть, що їх ніхто не запускав.
Люди є на прийомі, вийдуть люди, звідси будуть наступні заходити. І так само ви підете на прийом.
Ну, ну ми від дев'ятої години стоїмо, ніхто ще не заходив.
Та я знаю, що ви від дев'ятої години стоїте.
Ну.
Ну, не від дев'ятої, трошки, трошки пізніше.
Що що? Ні, люди тут, бо ніхто не зайшов.
Ні, це громадське приміщення взагалі, чи ні?
Ні, але це приміщення має бути громадське. Я це перший раз чую, що, що це, що це режимний об'єкт.
Громадян чи ні? Як ви не пускаєте в громадське приміщення? Це моє приміщення, що ви до мене пхаєш?
Чого ви шумите? Давайте хтось по одному, не будемо всі разом.
Ну а як? А чого ти не пускаєш мене до свого, додому? Чого ти мене додому не пускаєш?
Послухайте мене, шановні.
Ну.
Де прийом громадян, є
Ви ж тут сидите за наші гроші.
Так.
якийсь порядок.
Чи за чиї ви тут сидите?
Ви маєте своє питання, люди мають якісь своє питання.
Ну ми підійдемо і
Можете не
Так а в чому справа?
все.
Чому ви не...
Ми ж не заходимо зразу, ми йдемо до приймальні.
Я ж кажу, люд- люди вийдуть, зайдете ви самі.
Ну ми йдемо в приймальню, що ми маємо в коридорі, як всі сидіти?
Він на місці є?
Так, тут громадська.
Тут все сидять за наші податки.
Послухайте, будь ласка, тут громадська
А що він не приймає?
Я не знаю, от тут приймають.
приймальня тут знаходиться.
Добре.
Де? Ну то де тоді прокурор? Чому він не сидить у прийомний день в громадській приймальні своїй?
Приймає в окремому
Не
Рома, чекай.
кабінеті. Чому?
виключи, ви, ви охоронець, так?
Так точно.
Е, я керівник місцевого осередку правого сектора обласного. Скажіть, будь ласка, на камеру, е, чому прокурор не є зараз в приймальні на своєму робочому місці?
Приймає громадські громадян в кабінеті.
В кабінеті.
Тобто, да.
Добре. Е, чому він е, не може нас прийняти?
Е, а хто вам сказав, що вас не можуть прийняти?
Е, сказали, просто зареєструють звернення і дадуть на нього нам відповідь. Ми як громадська організація.
Протягом десяти днів.
Е, тоді, тоді питання не до мене, я некомпетентний. Є от у нас відділ звернень громадян, там є начальник відділу.
Добре. Тут, тому ми просто хочемо до нього прийти. Так.
Тому ми хочемо.
Ви, я ж кажу, вийдуть громадяни, там зараз є люди, тобто є своїм питанням люди.
Там зараз є люди.
Ви маєте своє питання, правильно?
Добре. Вони довго там вже є?
Люди вийдуть, потім буде, будемо повідомляти прокурору.
Все, ми чекаємо.
Але дайте, будь ласка, я закрию двері.
А нащо? Це не може бути режимний об'єкт.
Ну як закрити
Як не може
Це так,
двері?
прокуратура, це є режимний об'єкт.
ні.
Який це об'єм? Це не режимний об'єкт.
Це ви тут сидите за наші податки, ви тут сидите.
Ну, як ви будете так говорити, то
Прокуратура це є
І то що?
ми з вами відійдемо спільно, ви говоріть спокійно.
То що? Це і державна установа.
Це моє, розумієш, це моє, не ваше,
Але це є режим,
Не, не
а моє. Бо я
це є режимний
кричіть.
громадянин України.
об'єкт.
А чому прокуратура від громади ховається?
Це державна установа, це не ваша частна. Розумієте це чи ні?
Чим ви, чим ви займаєтеся?
Ви можете собі додому не пускати.
Це моє чи ні?
Не кричіть зараз на охоронця.
Це є державна.